Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport, як завжди. І зараз ми поговоримо знову про головне, про Курський наступ України на територію Російської Федерації. І головне тут, що можна сказати, що цей наступ успішний і що він офіційно вже підтверджений. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, що відбувалося з Курським наступом українських сил за останню добу, за останні пару днів? По-перше, ми бачили, що росіяни спробували перекинути туди досить значні резерви на протистояння, але не змогли їх сконцентрувати, і більша частина цих резервів, вона знищується успішними ударами українських ракет «Хаймарс» та української артилерії. І е, найбільше свідчення цього – це знищення одного з російських батальйонів, який йшов цілою колоною на вантажівках КАМАЗ. Його знищили ракетами «Хаймарс», і там е, задвохсотили щонайменше цілий батальйон, майже п'ятсот російських е, військовослужбовців. По-друге, ми бачимо, що середній час реакції російського командування на наступ на її територію – це понад сімдесят дві години, це понад три доби, і за цей час українські сили без е, такого суттєвого опору змогли значно просунутися на територію Росії. Далі йдемо. Ми бачимо, що Україна вже взяла під контроль місто Суджа, це районний центр, також взято під контроль газорозподільчу станцію «Газпрому», яка е, забезпечує перевалку газу на е, газопровід «Дружба», по якому здійснюється транзит е, газу з території Росії по території України далі у Східну Європу, зокрема у Словаччину та Угорщину. І те, що Росія більше не може контролювати це, цю газорозподільчу станцію, вона не може контролювати свій експорт газу, то це вже спричинило суттєве збільшення вартості газу на світових ринках. Але е, всього окрім російського. Далі йдемо. Ми бачимо, що о, Росія не змогла організувати якісний опір українському наступу. Цей наступ розвивався у стилі маневреної війни з дуже малими втратами для українських частин і з дуже великою кількістю трофеїв у техніці та полонених. Ми бачимо ще одну дуже таку важливу річ, що росіяни задля цього, ми вже казали, що вони знімають резерви для протидії цьому наступу, вони вимушені знімати їх з тих ділянок фронту, де вони намагалися наступати, тобто на Донбасі, а також з Херсонської області та інших регіонів України, де е, йдуть бойові дії. Ми бачимо, що Україна тепер буде мати дуже сильну переговорну позицію на майбутніх мирних переговорах, тому що тепер не лише Росія може торгуватися захопленими територіями, а й Україна теж. Ми віддаємо їм їхнє, а Україна отримує всі свої території у кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, до речі, міжнародно визнаних. І що найголовніше, ми бачимо, що так звані червоні лінії Путіна, тобто погрози застосувати навіть ядерну зброю при е, вторгненні на російську територію, е, при загрозі самої Росії, ми бачимо, що ці червоні лінії перетворилися на коричневі, тобто лінії того кольору, який виходить з самого Путіна у його знаменитий чемодан або валізку. Тобто вся російська військова потужність, вона виявилася неспроможною протистояти наступу всього декількох українських добре підготовлених підрозділів. І ми бачимо, що Україна вже підтвердила офіційно цей наступ на тому рівні, що українські підрозділи офіційно записують відео на фоні, наприклад, об'єктів «Газпрому» чи інших урядових об'єктів Росії на території цих захоплених містечок. Також ми бачимо, що Україна продовжує цей наступ, хоча вже і не так швидко, тому що росіяни поступово оговтуються і чинять спротив, в тому числі у напрямку Курської атомної електростанції. Тут ще треба зауважити, що захоплювати атомні електростанції, як виявилося, можна, тому що можна захопити Запорізьку атомну електростанцію і тебе за це ніхто відразу не покарає. Тому все, що можна робити і за це не карає міжнародна спільнота, те ж саме можна робити і Україні, але з суворим дотриманням норм безпеки на ядерних електростанціях. Тому давайте дивитися, що там далі буде відбуватися з Курським наступом. Ми бачимо, що вперше територія Росії з часів Другої світової, за винятком деяких прикордонних інцидентів на кордону з Китаєм, вона опинилася об'єктом вторгнення, об'єктом наступу іншої держави. І ця держава Україна, яка ефективно знищує весь військовий потенціал російської агресії. Стежимо далі за ситуацією. До побачення. Слава Україні!